Від безтурботного життя і комфортного пляжного відпочинку у передмісті Києва до мученицької задушливої смерті відстань менше кілометра і десятки невиліковних та генетичних захворювань.
Коли ми почали досліджувати стан здоров'я людей, у них є дуже серйозне захворювання вплоть до по гінекології, вплоть до того, що треба все удаляти.
Це престижний квартал Крюківщини. На вулиці чи не кожен будинок ледь не витвір архітектурного мистецтва, але сонячний ранок пропонує зовсім не аромат власного трояндового квітника.
Ось наше вікно із спальні. Воно виходить якраз на дуже красивий краєвид, який приближається до нас майже щодня. Великі кучугури мусора.
Навіть у гарну погоду вона не відчиняє вікна, онуків на двір майже не випускає.
Даня у нас хворів дуже часто. Ми не знали, що зробити. У нього такий був астматичний кашель, що в лікарню не могли поняти, що таке, і возили, і все. Задихалася дитина щоночі і щодня.
Сусід Валентини Іванівни вже в своєму чорному мерседесі і готовий їхати. Дмитро поспішає на імпровізований блокпост, організований мешканцями сіл Тарасівка і Крюківщина. Саме між цими населеними пунктами і розташовується величезне сміттєзвалище.
Рядом аэропорт, вороны летают везде, самолеты, вороны.
Да, да, вот эти вороны, которые там
Не дай бог самолет в турбину попадет, все со свалки поднимается, это же катастрофа будет.
Терпець урвався остаточно, коли побачили, як свої відходи тут відвантажують сміттєвози з львівськими номерами.
Опусти себе штору и скажи, что ты везешь.
Что вы везете?
Чтобы мы тебя тут не шмаляли.
Давай лицо снимать не будем. Что везете?
Ты тут один, тебя никто не спасет.
Еще.
Громче!
Мусор!
Красава!
Откуда везете?
Вантажівки тут не випадково, а за накладними. Трактувати двозначно не вийде. Пункт відправлення Львів, пункт розвантаження полігон у Тарасівці. Люди перекривають в'їзд і вже п'яту добу тримають оборону.
Привезла мусор.
Вони їздили вже десь два тижні. От, не тяжко порахувати два тижні, помножити на тридцять-сорок машин в день і на тридцять тонн, скільки привозилось сюди сміття.
Це не сміттєвози, це зерновози взагалі. Це взагалі катастрофа і потім буде, бо в зерновози е, такі, ну, вантажністю приблизно сорок тонн було е, е, завезено в них сміття львівське. Тобто це взагалі, потім, а потім, потім буде там зерно возитися. Ну, е, воно все тече, все, ну, це жах був.
Я відчувала цей смород постійно. А останнім часом це взагалі, як почали возити цей львівський мусор, ніколи я алергіком не була. Зараз, оце це чотири дні тому назад, в мене була температура і висипання було.
Не пускають не лише вантажівки зі Львова, а вже й місцеві з Києво-Святошинського району і самої столиці. Час від часу до протестувальників приїжджають представники компанії, які не можуть розвантажити відходи. Утім, вмовляти вже немає сенсу.
Вы отсюда уйдете после того, как это все закроется, так?
Звичайно, так, так.
То есть у вас другого.
У нас виходу, нам або через п'ять років в могилу лягти, або ж на даний момент закрити мусорку. Чуть продовжити наше життя.
Спасибо, мы вас услышали.
Да.
З іншого боку воріт оборону тримають вже охоронці полігону. Кажуть, сьогодні жодного сміттєвоза. Керівництва також немає.
Транспорт не їде, ми ждемо рішення Київської державної адміністрації, Києво-Святошинської. А сюди ми не можемо запустити, тому що це режимний об'єкт.
Насправді територія полігону абсолютно відкрита. Сюди можна дістатися десятками об'їзних шляхів. Понад двадцять гектарів хаотично розкиданого сміття. Це і харчові відходи, і хімікати, які лежать тут просто неба. А он та гора на обрії утворилася усього за десять днів. Вона львівська. У глибині величезної захаращеної смердючої території приховане містечко з дерев'яних бараків. Це роми. Вони тут працюють і живуть цілими сім'ями. Побачивши камеру, розбігаються, окрім цього чоловіка.
Що в мене є документи, всі документи є. Де буде мене заробити? За Ужгород не можеш заробити, знаєш? А там не хочете забрати, бо- бо- тому що я циган.
Скажіть, а як ви сюди пройшли? Хто вас сюди пустив?
Ну, то туди нікого не пустив, я сама за- прийшла сюди.
Роми тут єдині, хто займається сортуванням. Сміття тут роками гниє і розкладається на несвіжому повітрі. Час від часу його просто присипають землею. Це все, що вам потрібно знати про переробку відходів в Україні. Утім, є правда, що набагато жахливіша. Екологи на замовлення місцевої громади провели дослідження води і ґрунту. Результати шокуючі. У воді перевищення норми ртуті, хрому, кадмію, нікелю.
Тут є аномальне явище, такі як зникає плід на сьомому-восьмому тижні вагітності, коли розсмоктується, вибачте за слово, а, плід, залишається лише яйце. Діти дошкільного віку мають чорні спереду повністю зуби. Стоматологи прекрасно розуміють, що якщо портяться кутні, це від солодкого, а передні – це погана вода.
Місцеві хоч і не п'ють її, але справно поливають городину. Риба в озері Крючок також заражена паразитами і небезпечна для вживання. Це все наслідки існування сміттєзвалища. Десятиліттями воно лише розросталося, бо це вигідно. Можна тільки уявити надприбутки бізнесменів, якщо ось цей безхатченко назбирує відходів на мінімальну зарплату лише за тиждень роботи.
Чим займаєтеся? Тобто прибираєте сміття, так? Вам за це зарплату платять? Чи просто дають можливість жити? Зарплату? А скільки ви отримуєте? А як коли, то найбільшу скільки? Якщо добре попрацюєте. Півтори тисячі в тиждень, так?
Це більше, ніж заробляє сільський голова Тарасівки, де й розташований смітник. Але Володимир Сезон не хоче перебирати відходи руками, а лише скромно вимагає припинити блокаду підприємства. Очевидно, саме через принциповість сільського голови сміття з цього населеного пункту від суботи не вивозиться.
Той, хто допустив львівські машини, він покараний і договір розторгнутий. То робилося без нас. Це робилося на рівні комунального підприємства. Я проти існування сміттєзвалища, але є поняття вимушене.
Скажіть, будь ласка, куди дівати сміття?
Відповідає колега Володимира Григоровича, голова Крюківщинської сільської ради Андрій Кріпак.
Наше комунальне підприємство зараз вивозить на полігон в Васильківському районі. Станом на сьогоднішній день договір не підписаний, але сміття від нас приймали.
Але і це, найімовірніше, лише тимчасово, поки мешканці вже Васильківського району не почнуть блокаду свого сміттєзвалища. Проблема лише починає набирати обертів. Завтра у Києво-Святошинській райраді сесія, і вона точно буде спекотною, з неприємним присмаком та ароматом.